Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше новеньке надходження. Це Ford EcoSport дві тисячі вісімнадцятого року випуску, передньоприводний, літровий, на коробці автомат з мінімальним пробігом шістдесят тисяч кілометрів. Дуже класний стан по автомобілю. Він у нас на суперкомплектації, в класному кольорі, скло по колу рідне та оригінальне повністю. Автомобіль має два ключа, лінзовану оптику, денні ходові вогні. Працює ідеально рівно, лобове також у нас оригінальне. По комплектації безключовий доступ, електропривід сидінь, повний електропакет, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо, друзі, з підігрівом, круїз-контроль. Ось так це все виглядає. Ніяких помилок, мультимедійка з карплеєм, з камерою, запуск кнопочки, підігріви сидінь, підігріви керма, клімат. Ну, взагалі, комплектація просто топчик. Ззаду також все чистеньке, ціленьке, під чохлами салон як новий. Є у нас також люк, ева-коврики, в багажнику також коврик пошитий під цей автомобіль. Друзі, ну взагалі ніяких вкладень не вимагає ні технічно, ні візуально, ні по салону. Просто сіли та поїхали. Тому, друзі, будь ласка, приїжджайте, ми на вас чекаємо. Дуже класний Ford EcoSport у продажу.